Вітаю вас в ефірі Одеського державного телебачення. Новини «Факти», в студії Тетяна Захарян. Віце-спікер Руслан Кошулинський на 2 тижні закрив пленарне засідання Верховної Ради. Наступне наше засідання відбудеться 22 липня, оголосив він з парламентської трибуни. Наступний тиждень депутати проведуть в комітетах, групах і фракціях. Після цього парламентарі присвятять тиждень для роботи в округах. Відзначимо, що під кінець засідання нардепи майже повністю покинули будівлю під куполом. На своїх робочих місцях не було депутатів від фракції КПУ, Партії регіонів, «Батьківщини» та «Удару». Раніше Верховна Рада вирішила не йти на літні канікули, продовживши поточну сесію. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк запропонував Верховній Раді розпочати консультації з переформатування складу Кабінету міністрів України. Про це він заявив під час виступу у Верховній Раді 4 липня. Також він наголосив, що не виключає повного переформатування Верховної Ради, парламентської коаліції і уряду у разі, якщо гілки влади не зможуть налагодити спільну роботу. При цьому Яценюк каже, що за останні 4 місяці уряд і парламент, по суті, ухвалили лише один важливий закон, що дозволив нашій країні одержати перший транш великого кредиту від Міжнародного валютного фонду.
Фактично, за останніх 4 місяці підтриманий єдиний базовий законопроект, який був внесений Кабінетом Міністрів України, це законопроект про подолання фінансової кризи, який дав можливість отримати перший транш кредиту Міжнародного валютного фонду. Підкреслюю, тільки перший транш кредиту Міжнародного валютного фонду. Для інших траншів нам також треба буде приймати відповідні закони. На жаль, два десятка інших законів, які внесені Кабінетом Міністрів України, не отримали підтримки парламента.
До інших тем. Потужність вибухового пристрою, який сьогодні вночі був приведений в дію біля Суворівського районного військкомату, склала близько 5 кілограмів в тротиловому еквіваленті. Про це повідомив начальник регіонального медіа-центру Міністерства оборони Сергій Даниленко. За його словами, вибухівка була закладена біля основи будівлі. У результаті нічного вибуху пошкоджено зовнішню стіну, частково зруйновані перекриття між підвалом і першим поверхом. Вибуховою хвилею вибиті шибки на трьох поверхах, а також частково в розташованому поруч житловому будинку. Через вибух поранений 55-річний охоронець. Чоловік госпіталізований, загрози його життю немає. Сьогодні ж управління СБУ в Одеській області почало кримінальне провадження за статтею «Терористичний акт Кримінального кодексу України».
В Одесі відбулося засідання регіонального штабу з питань соціального забезпечення громадян України, які переміщуються з районів, де проходить антитерористична операція. Для вирішення проблеми та для первинного збору реєстрації та медичного огляду біженців в районі залізничного вокзалу силами ДСНС буде організований наметовий табір, включаючи намет Червоного Хреста з необхідним обладнанням та медикаментами. До роботи в таборі будуть залучатися волонтери. Про це та інше докладніше у сюжеті.
В залі засідань Головного управління ДСНС України в Одеській області відбулось засідання регіонального штабу щодо вирішення проблемних питань стосовно громадян України, які прибувають з Луганської та Донецької областей.
Учитывая то, что ситуация очень сложная, мы заслушали практически каждого руководителя, определили основные направления на сегодняшний день, которые требуют немедленного решения, потому что, затягивая эту ситуацию, мы понимаем, что на сегодняшний день проблема содержания, медицинского обеспечения, а также вопросов питания и так дальше очень серьезная.
На порядок денний була винесена низка злободенних питань. Основна проблема – санаторні заклади в Одеській області, що можуть прийняти інвалідів та соціально незахищені категорії громадян, переповнені. Кількість місць тимчасового безкоштовного житла на території області обмежена і не дозволяє розмістити значну кількість громадян, які постійно прибувають з областей, де проводиться антитерористична операція. Одночасно було наголошено, що основна кількість вимушених переселенців проживають в оздоровчих закладах Білгород-Дністровського району. Тому на нараді було запропоновано звернутися до керівників райдержадміністрацій щодо пошуку можливостей задіяти санаторні лікувальні заклади інших районів області.
У Донецькій області триває евакуація мирного населення. З початку роботи гарячої телефонної лінії в штаб Головного управління ДСНС України в Донецькій області надійшло 90 звернень з проханням про допомогу у виїзді з міст і селищ, де ведуться бойові дії. Йдеться повідомлені. Рятувальники в той же час дуже вдячні людям з інших регіонів України, які телефонують на гарячу лінію, турбуючись про своїх родичів в Донецькій області. Інформація, що надходить від них, допомагає встановити конкретне місцезнаходження людини, яка потребує допомоги у виїзді, стан її здоров'я, наявність або відсутність мобільного зв'язку, номери стаціонарних контактних телефонів. Через родичів такій людині надається інформація про час виїзду і пункт розташування евакуаційного транспорту, підкреслили в ДСНС. Нагадаємо, якщо виникають питання, телефонуйте в оперативну групу міжвідомчого координаційного штабу в ДСНС України за номером телефону +38 044 247 30 02. Повторюю, плюс 38 044 247 30 02. У регіональні штаби в областях за телефоном служби порятунку 101. Крім того, громадяни можуть телефонувати на урядову гарячу лінію за телефоном 0 800 507 309, 0 800 507 309. Отже, у випадку, коли ви хочете стати волонтером, знаєте сім'ї чи людей, які потребують допомоги, чи хочете попросити допомогу собі, телефонуйте на щойно вказані номери. Гуманітарна катастрофа в Одесі. Такими словами характеризують одеські громадські діячі ситуацію, яка склалася в нашому місті за останні півтора місяці. Мова йде про кілька тисяч вимушених переселенців з Криму і сходу України, які знайшли свій притулок в нашій області. Волонтери, які допомагають біженцям, заявляють, державні структури в даній ситуації самоусунулися. В реаліях та проблемах, пов'язаних з життєзабезпеченням переселенців, розбиралися наші кореспонденти.
На думку представників громадських та волонтерських організацій, які займаються в Одеській області прийомом, розміщенням і подальшим забезпеченням біженців, Одесі загрожує гуманітарна катастрофа. В першу чергу пов'язана з тим, що держава не фінансує статті життєзабезпечення вимушених переселенців, а самі волонтери вже не в змозі тягнути на добровільно-громадських засадах весь віз нагальних проблем. Так, за офіційними даними, в нашому регіоні зареєстровано близько 3000 біженців. За неофіційною статистикою, у два рази більше. Тільки дітей та інвалідів близько 700 осіб. І кожному з них потрібен одяг, дах над головою, їжа і ліки. Особливо гостра ситуація склалася з інсуліном, тобто він є, але за місцем проживання інсулінозалежних. Ті, хто приїхали з Луганської та Донецької областей, не можуть його отримати. Тут на місці все, що можуть зробити лікарі, виписати рецепт, але викупити його інваліду-біженцю немає за що. Пенсії від соцвиплат вони теж поки не отримують.
У нас есть 17 человек инсулинозависимых, из них пятеро детей. Проблема здесь в чем? Эти лекарства люди получали у себя в своих областях из местного бюджета. И когда они прибыли сюда, у них даже в голове не было о том, что, находясь здесь же на территории Украины, они не могут получить это лекарство, потому что бюджет области другой.
Повторяю, речь идет о инвалидах. Это люди, которые не могут сами себе заработать денег, не могут даже поехать себе купить. При этом что-то. При этом большинство из них все живут на социальных выплатах, на социальных каких-то пенсиях и дотациях. Все пенсии Луганской и Донецкой области практически 90% заблокированы. Они по месяцу по два не получают денег, и у нас они находятся полностью без финансового обеспечения.
Переселенців розселили в чотирьох одеських санаторіях – Куяльник, Горького, Біла Акація, Одеський, а також на території бази Сергіївка. Однак у зв'язку з тим, що держава досі не виділила коштів, вже сьогодні деякі санаторії загрожують припинити годувати людей.
Были устные договоренности, на основании которых селили.
Сейчас их фактически, эти санатории остались один на один с этими людьми. Начинаются небольшие, так сказать, шантажи от властников санаториев, что мы не будем кормить людей, что мы, ну, выселять не будем, но, по крайней мере, питание прекратим.
Людей будуть годувати, заспокоюють чиновники, адже обласна державна адміністрація уклала угоди з власниками санаторіїв. Про те, коли будуть переведені кошти на їх рахунки за надані послуги, невідомо. На сьогоднішній день держава вже має 12 мільйонів гривень боргу за розміщення біженців з Криму і ще 3 за переселенців зі східних областей.
Сейчас мы все ждем, вы знаете, что принят закон о статусе вынужденных переселенцев, но закон таков, что без соответствующего постановы Кабмина о том, как реализовывается этот порядок и какое министерство за что отвечает, к сожалению, государственная машина очень неповоротлива, пока такого порядка нет.
Проблеми на цьому не закінчуються. Необхідно думати і про те, де і як ці люди будуть житимуть далі. Чиновники обіцяють активізувати процес соціалізації вимушених переселенців. Так, за місцями проживання біженців виїжджають соціальні працівники, які допомагають вирішити питання з оформленням документів і пенсій. Досі вдалося працевлаштувати лише двох людей. Ще 18 отримали статус безробітних. Можливо, частково допоможе той факт, що нарешті в держструктурах визначилися з тим, хто буде головним. Координатором виступить обласне управління МНС. Саме сюди буде стикатися, і тут можна буде отримати необхідну інформацію з усіх, без винятку питань, що стосуються переселенців. Олена Фоміч, Олексій Філіпов. Факти.
Одеса продовжує надавати допомогу людям з Донецької та Луганської областей. Частина вимушених переселенців із зони АТО зараз тимчасово розміщені в курортному селищі Сергіївка. Серед них мами з маленькими дітьми, інваліди, вихованці інтернатів. Вперше за довгий час вони вчаться радіти сонцю, тиші та мирному небу. А одесити як можуть допомагають їм, ще раз доводячи, що чужої біди не буває. Вони знову вчаться жити, щоб не здригатися від будь-якого звуку, схожого на постріл. Вони знову вчаться посміхатися, але видно, що поки що їм це вдається через силу. Маленькі заручники українських гарячих точок – Краматорськ, Слов'янськ, Луганськ, Донецьк. Зараз на курортній базі в селищі Сергіївка живуть кількасот дітей та інвалідів, які приїхали до Одеси з зони АТО.
Мы хотим сказать спасибо ну, Одесской области за гостеприимство и за оказанную нам помощь нашим деткам, за поселение, за то, что нас тут кормят, потому что мы уже 2 месяца не получаем пенсии, а живем на инвалидные пособия и на детские пособия.
Дитячий одяг, книги, канцтовари, розвиваючі ігри і навіть зубні щітки. Тут не відмовляються від будь-якої допомоги, яку їм пропонують. Діти-інваліди з задоволенням прийняли подарунки від співробітників міліцейського спецпідрозділу. Чоловіки, які не звикли красиво говорити, самі на силу стримували сльози.
Сотрудников есть дети и будут дети, и поэтому в первую очередь мы узнали, где находятся инвалиды, поехали сюда, чтобы они чувствовали здесь себя уютно, комфортно, по крайней мере, приближенно к дому.
В їх новому мирному житті все далеко не безхмарно. Проблеми є, в першу чергу фінансові. Так, за словами переселенців, вони вже заборгували місцевим фермерам за продукти 100 тисяч гривень. І взяти цю суму людям ніде.
Кормят нас фермеры и уже должны 100 тысяч. Пожалуйста, если нужно деньги просто на питание. На катере мы не можем инвалидов вывести, потому что это все нужно платить за питание. Мы не знаем, сколько мы можем тут оставаться.
Що називається, користуючи нагодою, біженці звернулися до співробітників правоохоронних органів з проханням допомогти бути почутими тими, хто в змозі вирішити ці проблеми.
Хочу обратиться к бизнесменам, предпринимателям, чтобы не стояли в стороне, не ждали, когда их позовут. Есть возможность помогать. Вот у них сейчас есть проблемы, связанные с питанием, есть проблемы, которые связаны там с одеждой, потому что много детей приехало вообще без одежды.
Ініціатива про допомогу виникла не згори, а від щирого серця. І її підтримали всі 200 бійців спецпідрозділу. Надалі одеські правоохоронці пообіцяли допомагати чим і як тільки зможуть. Тим більше, що вони можуть допомогти в головному, щоб у нас в Україні нарешті перестали звучати постріли і вибухи, перестали гинути люди. Щоб висохли в цих дитячих очах сльози, кожна з яких обходиться нам усім занадто дорого. Олена Фоміч, Олексій Філіпов. Факти. Обласне відділення антимонопольного комітету відзвітувало про свою роботу за перше півріччя цього року. За цей час його працівники прийняли понад сотню рішень у справах порушення законодавства про захист економічної конкуренції. Окремо антикорупційники взялися за вивчення ринку пасажирських автоперевезень в Одесі та області. Чим саме автоперевізники зацікавили антимонопольний комітет, розкажуть наші кореспонденти.
Обласне управління антимонопольного комітету України почало досліджувати ринок пасажирських перевезень Одеси та області. Взятися за це їх змусили громадяни, які користуються даним видом послуг. Що на автостанціях їм нав'язують розраховуватися за проїзд напряму з водієм, замість того, щоб купувати квиток у касах.
Сейчас это очень сложный вопрос, никто этим рынком не занимался в части, потому что мы к чему подходим? Мы подходим к нелегальным перевозкам. То есть нелегальные перевозки существуют по всей стране, и результата борьбы с нелегальными перевозками еще сегодня не достигнут никем, как мне. То есть это очень сложный вопрос.
Для того, щоб змусити перевізників грати за правилами на цьому ринку, антимонопольники почали співпрацювати із тими фірмами, які працюють легально. До них також приєдналися представники профільних федерацій та асоціацій. Разом вони розробляють механізми боротьби з недобросовісними перевізниками.
Уже проведены соответствующие совещания с перевозчиками, с автостанциями, с общественными организациями, которые занимают организацией этой деятельности.
Закончим расследование данного вопроса, обязательно проведем еще одну пресс-конференцию и будем идти по пути открытия дел и реагирования на такие нарушения.
Водночас в антимонопольному комітеті нагадують, що відмова у продажі квитка пасажирам автовокзалами та перевізниками загрожує останнім штрафними санкціями. За такі дії вони можуть понести збитки у розмірі до 10% від обороту за минулий рік. Сергій Козачинський, Владислав Приходько, «Факти».
Чорноморська флотилія юних моряків була заснована у 1968 році. Головною задачею і тоді, і зараз була підготовка юнаків до вивчення азів морської спеціальності. В історії флотилії були і перерви. Втім, відродження морського клубу і повернення до славних традицій відбулося у 2010 році.
А сьогодні вже випускники, що пройшли трирічне навчання у Чорноморській флотилії, відзначають своє професійне свято – День флоту України. Майбутні судомеханіки, капітани та водії з багажем знань, здобутих за ці роки, готові будуть вступити до вищого або середнього морехідного училища. Зараз морська флотилія нараховує близько 400 вихованців, які навчаються за бюджетні кошти.
В 2009 году мне приходилось пройти около 95 депутатов, чтобы они подтвердили, что бюджет, первоначальный бюджет дали где-то в пределах 400 тысяч, а сейчас уже 5 лет прошло, около 1 200 000 дается <clears throat> бюджет. Детишки бесплатно получают <clears throat> специальность.
Професія, яку обрали юнаки, оповита романтикою далеких плавань. Втім, насправді є непростою і вимагає сумлінного і наполегливого навчання. Попри труднощі, вихованці визнають, що морська наука притягує їх своєю цікавістю.
Уже здесь проучился 3 года, поступил в 11-м году. Я так был тогда в седьмом классе. Пошел сам, так как мне было интересно. Мне всегда была интересна морская профессия, и меня всегда к этому как бы подталкивали. То есть у меня дед плавал, крестный сейчас плавает, и я вот решил.
На свято до юних моряків завітали і ті, хто все життя присвятив цій професії. Ветерани знають, що свою справу вони передають у надійні руки, тому заохочують юнаків навчатися далі. Від спілки моряків-підводників флотилія отримала символічний подарунок – спеціальну медаль, виготовлену до сторіччя з дня народження славетного підводника Олександра Марінеско.
Дети здесь, вы можете на каждого посмотреть, это открытые глаза будущих моряков. И нам очень приятно, что большинство из них, как показывает опыт, они поступают в морские училища.
Одеса – морські ворота України, тому традиції флоту шанує і зберігає в поколіннях. І вихованці морської флотилії доводять, що цим звичаєм судилося розвиватися і примножуватися. Майя Жакова, Дмитро Боровецький. Факти.
Із Криму до Одеси. Газета «Флот України» відновлює свою роботу після вимушеного переїзду із Севастополя. Подробиці далі.
Через анексію Криму командування Чорноморським морським флотом перебазувалося до Одеси. Відповідно, і газета «Флот України» переїхала разом з командуванням. За словами головного редактора Павла Шунько, газета буде орієнтована на широке читацьке коло. Передбачається освітлення як профільних подій, так і загальноміських. Кримчани вже потрохи освоюються в Одесі та навіть частково перейняли славнозвісний одеський гумор.
Будь-якого місяця в будь-якому відділенні зв'язку України можна нашу газету передплатити. Але ще раз кажу, якщо передплачувати в редакції, в три рази дешевше.
Певний час керівництво газети намагалось налагодити роботу в колективі, бо на новому місці це не так вже й просто, а тим паче, коли переїзд до Одеси був вимушеною мірою. Але робота відновлена, і вже сьогодні місто побачить перший одеський примірник газети «Флот України», тираж якого – 1000 примірників.
Найбільше у Європі підприємство з видобутку, переробки і реалізації солі знаходиться у містечку Соледар, що на Донеччині. Промисловий видобуток кам'яної солі на Донбасі почався ще у далекому 1881 році. Запасів Артемівського соляного родовища людям вистачить на багато століть. Втім, зараз, у часи заворушень на Донбасі, багато українців почали в цьому сумніватися.
Соляна лихоманка охопила українців. Вже тиждень регіонами країни ширяться чутки, що невдовзі можуть виникнути проблеми з поставками солі з Артемівського родовища. Адже місто, яке славиться на весь світ своїм соляним родовищем, перебуває в зоні проведення АТО. Отож запасливі українці, намагаючись випередити час, створюють передумови до ажіотажу на ринку солі. Він докотився і до Одеси.
Стали больше брать люди соли. Ну, не хватает. Но есть запасы немножко.
У одеситів з цього приводу думки різняться. Дехто з байдужістю ставиться до ажіотажу, інші ж стали свідками соляної лихоманки.
Ну, я не занимаюсь консервированием, во-первых. Во-вторых, все это пройдет. Это временное явление.
Я не стала покупать больше соли, но у меня друзья живут на поселке Котовского, да, и там, говорят, ажиотаж страшный. Она сама взяла 3 килограмма, люди берут мешками. И на оптовом тоже она еле нашла, потому что говорили, надо брать только лишь мешком.
А дехто проблеми навіть не помічає і мотивує це тим, що споживання солі шкідливе для здоров'я.
Я вообще не слышал о том, что соли не будет хватать. У нас, может, что-то другое не хватает, но соли у нас всегда хватает. Вот что в городе Одессе, что я вот у меня дача на Степовой находится, там свободно соль и каменная, и йодистая, и вот это вот мелкая. Так что, знаете, наверное, тут что-то не так. Чего-то другого должно не хватать, но только не соли. Соль, ну это же не еда, сколько той соли надо съесть. Некоторые вообще не употребляют соль, она, кстати, вредна для здоровья.
Тим часом прес-служба підприємства «Артемсіль» повідомляє, що працює воно у штатному режимі. Таким чином, регіони України продовжують отримувати вдосталь солі, а паніка є безпідставною. Це також підтвердили і в облдержадміністрації, і навіть надали номер телефону, за яким телефонувати у випадку, якщо виникнуть питання – 718 96 09. Майя Жакова, Дмитро Боровецький. Факти.
Це були новини «Факти». Я бажаю вам гарного настрою, добрих новин. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.